Я не кричала, не ламала речі, не питала, хто вона. Я просто увімкнула проектор і прямо на нашій річниці шлюбу показала чоловіку, його коханці і усьому залу, що я знаю все. Якщо думаєш, що це вигадка, слухай далі. Це сталося зі мною, і це був найкращий вечір мого життя. Привіт, друзі! Рада вас бачити тут. Сьогодні я підготувала для вас ще одну щиру і емоційну історію. А перед тим, як почнемо, переконайтеся, що ви вже підписані на канал. Щодня я ділюся з вами справжніми історіями з життя, тож влаштовуйтеся зручніше і приємного прослуховування. Я не знаю, коли саме ми з Владом втратили щирість. Напевно, не в один день. Шлюби так не ламаються, не гучно, не зі скандалом, а тихо, як мокрий сніг, що тане під ногами. На людях ми виглядали ідеальною парою. Я – власниця б'юті-салону в центрі міста, він – девелопер, який купує офіси і продає їх дорожче. Гарний костюм, дорогий годинник, усмішка на обкладинку. Ми завжди виглядали щасливо, навіть коли вже не були такими. Я не люблю показувати слабкість. У мене завжди нафарбовані очі і акуратний манікюр. Але мені здається, я почала щось підозрювати саме в той день, коли він приніс квіти просто так. Влад не був романтиком. Він вважав квіти марною тратою грошей, дарував їх лише на свята. І ось я відкриваю двері, а він стоїть із трояндами. «Це за те, що ти в мене найкраща», – сказав він і поцілував у щоку. Тільки я чітко відчула, що він не дивиться мені в очі. Того ж вечора він поклав планшет на кухонний стіл і пішов у душ. Його гаджет автоматично синхронізований із телефоном. Мене не цікавить його листування, чесно. Але екран засвітився, і я випадково побачила перші слова. «Не можу дочекатись ночі, коханий. Твоя тигриця». Я пам'ятаю цей момент до деталей. Світ став ніби в'язким, ніби повітря згустилось і затримало мій рух. Моє тіло було крижане, але руки не тряслись. Я просто зробила скріншот. Це було не ревнощі, це було як натиснути пла на фільмі, де вже знаєш фінал. Я знала, що тепер усе зміниться. Я не сказала йому нічого. Приготувала вечерю, ми сіли за стіл, говорили про дурниці.
Завтра у тебе щось важливе? Запитала я. Зустріч із клієнтами, виїзд на об'єкт. Знову ці об'єкти, усміхнулась я. Тієї ночі я довго дивилася на нього у сні. Він спав, як завжди, на лівому боці трохи хропів, і я подумала, як легко людина, яку ти кохала, стає незнайомцем. Я не ридала в подушку, просто записала собі в нотатник почати план, бо я вирішила, що це буде не просто кінець, це буде мій вихід на сцену. У Каті до всього підхід, як у менеджера, контроль, таймінг, етапи. Мене не ламає паніка, я планую. Наступного дня я створила фальшивий акаунт в Інстаграм під виглядом Аліни з Черкас, яка шукає фітнес-тренера в Києві, а потім почала шукати ту саму тигрицю. Він не був особливо обережним. Через 2 дні я знайшла її профіль. Аліна з фітнес-модель, 27 років, майже 40 тисяч підписників. Напис під фото: «Немає нічого гарячішого за серйозного чоловіка, який знає, чого хоче». Коментар Влада. 3 вогники. Він лайкнув усі її фото, навіть ті, де вона в білизні. Мені хотілося розбити телефон, але я не дозволила собі цю розкіш. Я продовжувала грати і написала їй: «Привіт, бачу, ти крута тренерка. Можна записатись на онлайн-консультацію». Вона відповіла за 10 хвилин. І за день ми вже пили каву на Подолі. Я у новій перуці й окулярах, вона зі своїм новим фітнес-програмами, які виводять тіло в космос. Я дивилась на неї і думала: ти навіть не знаєш, з ким п'єш каву, дівчинко. Зараз буде момент, який може здатися вигаданим, але він стався. На другій зустрічі вона сама заговорила про його, тобто про мого чоловіка. У мене зараз складні стосунки. Він одружений, але обіцяє, що розлучиться. Каже, що його шлюб – це просто звичка. Знаєш, він такий холодний, сильний, мовчазний. Я таке люблю. А як його звати? Питаю я, майже не дихаючи. Влад, тільки не розповідай нікому. Він дуже публічна людина. Я лише кивнула, а в голові було одне: ти щойно підписала собі вирок. Я завжди думала, що найгірше – це дізнатися про зраду. Але ні, найгірше – це слухати про неї з перших вуст, посміхаючись у відповідь. Сидіти навпроти дівчини, яка спить з твоїм чоловіком, і слухати, як вона називає його своїм Владіком. Я пила каву і кивала, щось коментувала, а всередині в мені працював інший організм, холодний, мов хірург. Мене більше не рвало емоціями. Тепер це була місія. Вона розповідала деталі.
Зустрічались в готелі на Оболоні. Він казав, що не хоче травмувати дружину, бо вона слабка і залежна. І ще, що вона нічого не запідозрить, бо живе в своїй бульбашці, при салоні, клієнтках і манікюрі. От тільки манікюр слухав її уважно і будував план. Після тієї кави я поїхала не додому, а до знайомого адвоката. Так, не до подруги, не до мами, до адвоката, бо я не просто хотіла дізнатися правду, я хотіла мати перевагу. Документи на частку в його компанії давно лежали у мене, але я ніколи не розглядала їх серйозно. Влад часто казав, що оформлює на мене зручності заради. Як добре, що він звик усе робити на автоматі, бо автомат не думає, а я думала за нас обох. Мій адвокат Славко був людиною без зайвих питань. Чи можу я, умовно, забрати свою частину і продати її без його згоди? Можеш. Але краще створити умови, щоб він не встиг отямитись. А ще краще створити шоу, усміхнулась я. Аліна тим часом почала мені довіряти. Вона писала навіть уночі. Надсилала скріни переписок з Владом, фотки, де вони на ліжку, але без облич, бо ж секрет. Смішно було, на одному з фото його рука з годинником, той самий, що я дарувала на день народження. Я зберігала все у папку, назвала її «Фінал». І ще записувала розмови, вдома прихований диктофон. Коли Аліна дзвонила запис, я стала тінню, слухала, фіксувала, обчислювала. Влад не помічав змін. Навпаки, став м'якшим, мовляв, давай поїдемо у відпустку. Я погоджувалась, хоча вже знала, що ми не поїдемо. Точніше, я поїду далі, а він залишиться там, де заслужив. Одного дня він затримався на підписанні угоди з партнерами. Я знала, що партнер – це її ліжко, і тому зателефонувала в готель, прикинулась організаторкою конференції. Мені підтвердили, пан Владислав С. Зареєстрований у номері 304, один, без додаткового гостя. Ну, звісно ж, коханки не реєструють офіційно, їх тягнуть по чорному входу. Це підтвердження я також додала до своєї папки. І тепер про головне. Усе це я планувала зробити на річницю шлюбу. 7 років – цифра символічна, містична. 7 років нещастя, якщо розіб'єш дзеркало, пам'ятаєте?
Я вирішила стати цим дзеркалом, замовила ресторан з нашою улюбленою музикою, закритим банкетним залом і проектором. Склала список гостей: друзі, його колеги, мої дівчата, трохи клієнток, пара блогерів, і хай буде шоу. І зробила те, чого ніхто не очікував. Запросила Аліну від свого фейкового акаунта. Написала їй: «Привіт, будеш на тусі в закритому клубі на Подолі. Кажуть, там буде твій чоловік». Вона погодилась одразу. Жінки, яким обіцяли, що ось-ось розлучусь, завжди вірять, що на вечірці їм запропонують перстень. Але я запропоную їй дещо цікавіше. За тиждень до події Влад став більш уважним, помітив, що я змінилась, що не чіпляюсь, не питаю, не бурчу. «Щось ти якась спокійна стала», – сказав він одного вечора. «Це вікове», – відповіла я. І звички, які саме? Жити з людиною, якій більше не віриш. Він посміхнувся, подумав, що це жарт. А я дивилась, як в ньому навіть не тіпнулось, навіть не мигнув думкою, що я щось знаю. І тоді я зрозуміла: він не просто зрадник, він гравця в мені не помітив. Це і буде його фатальна помилка. Вечірка мала початися о 18:00. Я прийшла на годину раніше. Контроль – це моя релігія. Перевірила все: столи, проектор, музика, світло, мікрофон, наче весілля. Тільки не нове, а похорон старого. І я невеста, яка не буде кидати букет, бо вже нічого кидати. О 17:30 зателефонувала Аліна. «Привіт, тут на вході питають прізвище. Кажи, гостя від Ірини з Інстаграм», – сказала я, усміхаючись у дзеркало. «Тебе проведуть». Я бачила, як її заводили до зали. Вона була у червоній сукні, ефектна, сексуальна, впевнена. Хочете парадокс? Я не відчула ні злості, ні приниження. Вона не ворог, вона фігура. Мій справжній ворог сидів десь у машині біля ресторану, поправляв краватку і думав, що цей вечір про кохання. Він прийшов точно вчасно, у костюмі, який я йому подарувала 3 роки тому. Підійшов, поцілував у щоку. «Ну що, моя королева, сьогодні ти дізнаєшся, хто з нас королева», – відповіла я і провела його до столу. Гості сміялись, фотографувались, шампанське текло рікою. Моя мама обіймала мене, його колеги тисли руки, все виглядало ідеально. Влад тримав мене за талію і шепотів: «Знаєш, за ці роки ми стали тільки сильніші». Я кивала і думала: твоя сила в моїй тиші.
Коли всі сіли за столи, я піднялась і взяла мікрофон. Дорогі наші, 7 років. Кажуть, саме стільки триває криза шлюбу. Але ми з Владом вирішили не просто пережити її, а показати, що любов завжди переможе. Тому я підготувала маленьке відео, подарунок від мене вам і Владу з любов'ю. Я подала знак, світло пригасло. Почалась презентація. Перші слайди милі, весілля, подорожі, наші усмішки. Всі розчулено посміхаються. Влад стискає мені руку, а потім перший скрін переписки. Твоя тигриця не може без тебе, коханий. І я з його обличчя бачу, що він усе зрозумів одразу. Далі ще фото з готелю, рука з годинником аудіо, де він шепоче. Ти моя справжня жінка та інша, просто фасад і вишенька. Фото Аліни, яке вона сама мені надіслала, з підписом «Уже скоро все буде наше у залі». Тиша. Вона густа, мов дим після вибуху. Влад сіпається. Аліна підскакує з місця. Це якась помилка. Я усміхаюсь, помилкою був тільки один вибір, і зробила його я 7 років тому. Мама хапає мене за руку, блідне. Друзі мовчать, хтось починає аплодувати. Повільно, потім ще і ще. Це не сміх, це шокована повага, бо я не кинула склянку. Я не розревілась. Я показала, як виглядає гідність. Влад спробував щось сказати. Кате, не катайся, Влад, вже не той лід. Я поклала мікрофон, узяла сумочку і вийшла з залу. На вулиці мене вже чекало таксі. Наступного дня я зранку подала документи на розлучення. Вдень зустрілась з нотаріусом і запустила механізм виведення активів. А ввечері зателефонувала своїй команді. Ми почали працювати над відкриттям філії мого салону в столиці. Через місяць Влад звільнився з власної компанії, втратив кількох інвесторів. Шоу з вечірки пішло гуляти по соцмережах. Аліна видалила інстаграм. У коментарях під її останнім фото було 4000 тигриця, ага. А я стала тією жінкою, яку навіть біль не може зламати. Не тому, що я сильна від народження, а тому, що в один день перестала боятись сказати: «Я не твоя декорація, я режисерка цього шоу». Мені часто кажуть: ти зробила це надто жорстко, або навіщо було виставляти його на посміховисько. А я питаю, а чому жінка має йти з пониклою головою, поки зрадника жаліють за одну помилку?
Мій вчинок не про помсту, не про те, щоб принизити. Це був жест, жест про межі, про ціну гідності, бо якщо ти мовчиш, тебе вважають слабкою, а якщо говориш, то вже істеричка. Я обрала інше. Я зробила з його зради маніфест свободи. Після розлучення я деякий час жила одна, не тому, що боялась нових стосунків, а тому, що захотіла нарешті почути себе. Тиша, вона лякає тільки спочатку, а потім в ній народжується щось нове, свої ідеї, свої бажання, своє життя. Я почала бігати, їздила в Карпати на самотню відпустку, вивчила основи психології стосунків. Увесь той час я вперше не була чиясь, а була своя. Влад більше не писав, але я знаю, що дивився мій інстаграм. Можливо, досі дивиться, можливо, думає, що я змінилась. Та правда в тому, що я просто повернулась до себе. А тепер, якщо ви дослухали цю історію, дякую. Це була не вигадка, це був мій досвід, моє очищення, моє досить. Якщо ви проходите щось подібне, запам'ятайте головне: ваша правда не потребує виправдань, ваша тиша не ваша поразка, ваша дія – це вже перемога. Зрада – це не крапка, це кома. І далі тільки ви вирішуєте, що буде в наступному реченні. Якщо ця історія зачепила, підтримайте вподобайкою, підпискою або коментарем. Розкажіть, як би вчинили ви, бо історії – це те, що лікує. Іноді жорстко, але завжди чесно. А поки що я підготувала для вас ще два відео, які вам точно сподобаються. Перегляньте їх, а я вже готую для вас нову захопливу історію. До нових зустрічей!